Закупили котлів на понад 2,5 мільйони гривень, де їх встановлюють у Чернівцях.
Майже 90% котлів на чернівецьких котельнях у незадовільному стані. Комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго» розпочало замінювати зношене обладнання.
Зазначені котли вже ремонту не підлягають, вони морально застаріли, фізично застаріли, запчастини відсутні до нього, тому дешевше і раціональніше було повністю замінити ці газові котли на сучасні нові.
За підтримки Чернівецької міської ради у 2023 році на понад 2,5 мільйони гривень закупили 17 котлів. 4 із них вже функціонують. Наразі встановлюють п'ятий, найпотужніший.
Це об'єкти соціальної сфери, це школи, садочки. І надалі плануємо замінювати котли, тому що завдяки підтримки міської ради в минулому році ми придбали 17 газових котлів. І це дасть можливість нам забезпечити якісною послугою об'єкти і заощадити природний газ.
Євген Паселюк, Мілана Федорюк, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал С4.